Моя велика мрія одного разу сказати всім, хто буде заїжджати в Україну: вітаємо в країні суперлюдей, бо ми є суперлюди.
Я горда бути причетною до цього і впевнена, що всі, хто в цьому залі, також. На наших очах відновлення, про яке ми мріємо для України, вже відбувається.
Задача перед нашою командою така, що ми хочемо, прагнемо і знаємо, як бути лідером по відновленню бойової травми в світі.
І це все вдається завдяки тому, що є ви, суперлюди, є партнери, є команда, є підтримка. І повірте, ми ще раз доказуємо, коли ми разом, ми сила.
To the world, what is the symbol of superhumans? I think to Ukrainians, it says to everyone, we'll never leave you behind. We'll never forget you, and we will always support you.
Мы невероятная нация. Мы будем бороться столько, сколько нужно, до нашей общей победы. Слава Украине!